Вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя. Треба відпочити від бур'янів, на город не піду. Буду відпочивати. А як відпочивають наші жіночки українські? Правильно. На кухні готовлять, прибирають. <laughs> Ой, хто в селі в теплиці пораються. Ну, я теж зайшла в теплицю, бо цілий тиждень, ну як, поливала де і все. І бачу, що треба огірочки почистити, ці вуса, пасинки, попідв'язувати їх. Ми збираємо вже огірки є в нас. Вже славні огірочки. Вже зробимо салати, вон, бачите. От, але знов наросли пасинки ось. Треба почистити. Ось пасинки, вуса, привести в порядок. І з цього боку також буряни піднялися. Ці буряни, буряни. Як вони ще не сняться. Але я хочу вам сьогодні розказати про кавунчики свої. Я їх перший рік так сажу, експериментальні вони в мене. Їх в одне стебло, так як огірки, підв'язую. Так більше місця виходить в теплиці, економиться місце. І мені здається, так легше доглядати за ними. Дивіться, які вже кавунчики. Вон там, бачите, ще висить. От. Ось. Чуєте, калатають лелеки? Це вони в нас гніздо роблять. Я завжди мріяла, щоб у мене на подвір'ї було гніздо лелек. Але для цього потрібні або дерева, або стовби. Ну, щось вони в нас на стовбах не селилися, а цей рік щось вони надумали. Біля нашої хати на стовбі електричному роблять гніздо. Отож мрії збуваються. <laughs> Мрійте, і все у вас буде добре. Так, зараз я почищу бурани, а потім вам розкажу далі про кавуни. Хочу вам ще показати одну цікавинку. Так от. І я питала раніше, що воно таке.
Але мені так ніхто не відповів. Діти показали мені програму, по якій можна, ну, по телефону, по якій можна оприділити назву рослини. Рослини, тварини. І я вияснила, що це морська цибуля. Вона є біла і червона. В мене вона біла. Мені її сусідка подарувала, каже, це лікарська цибуля. Ну, я вже як оприділила, що воно таке, зайшла в інтернет, подивилася і офігела. Ну, вона там щось там якось роблять для серця, ліки з неї і то офіційна медицина. І дуже якось там в малих дозах. Тому що вона являється ядовитою рослиною. І якщо взяти оцей листочок і молочко, то, що воно виділяється, то попаде на кожу, на шкіру, вибачаюсь, то можуть бути волдирі і опіки. Ну, вона ядовита. Я спочатку хотіла викинути, ну, як почала читати за нею. Думаю, та ну нафіг, викину. Я з такими не хочу мати діла. Але читаю далі, а там написано, що цю цибулю полюбляють миші і щурі. І коли вони її з'їдають, вони здихають, але вони не розлагаються, а муміфіцируються. Уявляєте? <laughs> Цікава штука, звісно. Ну, я її залишила в теплиці, хай вона собі росте, вона мені не заважає. Якщо миш заявиться в теплицю, а самі знаєте, в кого теплиці, як миш заходить, воно все підряд розсаду стриже, їсть, то хай їсть цибулю. Така в мене цікавинка є. Так, отож, зараз будемо з кавунами розбиратися. Значить, дивіться, тут вони колись в мене росли. Кавунчики я пообрізала пасинки, і воно знов в мене напустили. Ось, бачите, дивіться, який пасинок. Це все я удаляю.
Де воно там? А, ось де. Так. Ось ці пасинки всі удаляю. Вони нам не потрібні. Вони тільки будуть тягнути лишні соки для нашого кавуна. О. І знову ось пасинок обрізаємо. Знов пасинок. Отак. Отак. Лишаємо одне стебло. І в мене тут, я не знаю, тут знов кавунчик зав'язався, але написано, що потрібно, це ось кавун, і десь ось тут потрібно зрізати, щоб вся сила з коріння йшла на кавун. Тоді він буде здоровий. Його можна отако вже поставити. <laughs> Він буде тут в мене рости. <laughs> Так. А тут в мене ще один, що лишити. От жадність, правда? <laughs> Ай-ой-ой-ой. Лишати, зрізати. Ладно, лишу поки. Подивлюся, що з того буде. Тут. І так, отаким чином, коротше, у нас виходить, що кавунчик в одне стебло. І можна навіть і густо садити їх. У них листя невелике. І в теплиці на маленькій площі можна виростити нормально так кавунів. Так, там у нас що, щось воно тут. Ні, все добре. Так, ще вуса, напевно. Чи може лишити вуса? Не знаю. На огірках то обрізають вуса, щоб воно не тягнуло лишні соки. Ой, кавуни в мене вперше в теплиці, все на городі, але на городі вони часом виходять, часом не виходять, славні. Все залежить від погоди. Тут в теплиці більш комфортні умови і Не знаю. Ну, і далі так продовжуємо. Нема де повернутися через цей басейн і що? Ну, дитина любить купатися. Ну. Так, і далі цей кавунчик. У нас пасинок ось дьо. Там поки що усе стебло одненьке. Один кавунчик. Я його зараз підкручу. І так буду робити зі всіма іншими кавунами. Хочу вам ще показати, минулого разу оцей корінь був. І я не знала, що з ним робити. Якесь таке воно не інтересне виросло з насіння. І тут виходить одне стебло, пішло друге стебло. І що його удаляти все? А, і ще одне стебло. Ну, я, напевно, поудаляю. Я два лишу. Ну, ще такого просто коріння не бачила. Це удалю, а цих два лишу. Ось цих. Ось, як вам краще показати. Ось це одне стебло, і тут ось друге стебло. От, друге стебло і ось одне стебло. І, мабуть, хай так воно росте. А тут ще третє стебло при самому корені я його удалю. Мені стільки не треба, тому що кавуни вийдуть маленькі і негарні. Так, що? Пішли далі. Оце як чистити, почала чистити ці всі свої рослини. Бачите, ось воно, оці крапочки. Це початок хвороби, я не пам'ятаю якої. Коротше, оці листочки треба всі зрізати. Ось. І викинути геть з теплиці, бо ця хвороба буде потім розповсюджуватися. Це можна в інтернеті зайти, подивитися, як воно називається. Ось. Але я знаю, що це хвороба, і я таким чином борюся з нею. Зрізаю листочки ці хворі Складаю віддільно і виносю з теплиці. Тут у мене ще ось на цьому огіркові воно з'явилося. І я також зріжу і винесу, щоб воно мені тут не було, щоб всі листочки були чистенькі. Зрозуміли? Не могла не засняти. У мене помощник поливає. <laughs> Давай, баба ще набере тобі, давай. Давай, давай, баба набере. О, так. Давай, бери. Ні, там, он добери тако. Тримай ручками. О, і так поливай. От, отак, так, давай, давай. Давай, поливай, тримай, поливай. <laughs> Отак, так, молодець. О, все, полив. Ще набирай. Набирай. Це я поливаю огірочки з басейна. А він прийшов мені допомагати. Це, знаєте, добре, що басейн є, бо в теплиці жарко, коли сонце, і вода випаровується, і виходить чудовий мікроклімат. І воно все так гарно росте швидко. От. Так що треба в теплицях ставити великі якісь ємкості, щоб вода вільно випаровувалася. Бо коли дуже жарко, то цей паутинний кліщ чіпляється до рослин. А з басейном я бачу, що поки все добре. Так, це я почистила була огірочки свої. Зібрала в відрі урожай новий. Вчора збирали, сьогодні збираємо. Там он ще є. Знайшла одного, сховався длинний китайський якийсь огірок. Та й таке. Пусти бабу, пусти, пусти бабу. Біжи там, помий, помий там. От, лохина, яку я посадила, також себе нормально почуває. Вон яка вже зробилась, молоденькі листочки наросли, не портиться. Гарно, ну, значить, подобається їй. А це в мене базилік. Це була помідора одна, я її посадила.
з розсади, а воно таке здорове виганяється. На городі вони не такі, трохи менші, а тут воно також зараз візьму, підв'яжу і пропасинкую. Ой, ти таке ж в мене <laughs> помощник. Робота. Яка робота? Відпочинок. Оце відпочила. Там дочка якраз в хаті відпочила, поприбирала. А я зараз піду відпочивати на кухню, <laughs> готувати їсти. На цьому все. Буду закінчувати, бо так можна цілий день знімати. Усім бажаю гарної неділі, мирного дня, скорішої перемоги. І щоб у нас все було добре і наші мрії збувалися. До зустрічі!